Мирного неба всім! Сьогодні я знову поміняла скатертинку. Давайте ми будемо з вами дивитися про кохання. Хто не може вас забути? Зараз буде така тема. Хто не може вас забути? І планую я ще декілька тем сьогодні зробити. Так що чекайте. Так, хто не може вас забути? Але спочатку ми подивимося з вами, хто прийшов, ким вас показують. А, ну, або ви дійсно задаєтесь цим питанням, тому що тут у нас іде вже е, гра двійочок. Гра двійочок, і ви на такому розпізнанні або на питання згадування. Можливо, у вас якесь свято, або іде, або наближається, в принципі, або було. І ви, мож, можливо, мали якусь зустріч з кимось, тому що тут вже є якась звісточка, і ви так собі це питання, як це, мурижите в голові. Думаєте, що відносно цього могло би бути? До прикладу, королева жезлів. Ви королева жезлів і... І. І. Королева жезлів. Або якась історія вас вже дійсно довгий час не те, що вимотала, хоча тут є така, є така ситуація, що сили, сили, ну якби, сил у вас забрала багато. Тільки я не можу зрозуміти, чи ви її не відпускаєте, чи ви її хочете поновити, чи вас просто цікавить, чи вами цікавляться, до прикладу. Хто не У нас тема, хто не може вас забути. І тут, <laughs> ну, давайте зараз подивимося. Королева жезлів. Королева жезлів. Я просто не бачу при цій історії, щоб ви самі, щоб ви самі е, дуже цікавилися, власне, хоча, хоча і цікавитесь, власне, е, цією людиною. Хіба, хіба, а на хіба <laughs> називається, я по-іншому не скажу. Можливо, хтось реально про себе нагадав, або ви зустрілися, або до вас прийшла якась звістка, якась новина, хтось постукав у ваші двері, або в ваші, ну якби, В ваш інтернет, ну якось так, тут звістка, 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 тут море звістки, є питання дежавю, а, видно вашу зацікавленість, але не видно, якби ви тут в сплячому положенні, тобто, щоб ви прям собі е, кудись дуже спішили, я б, я б також не сказала. Скоріше все, е, всього це дійсно на рівні, е, рівні вашої цікавості. <laughs> Отак. Пішли далі. Хто не може вас забути? Давайте подивимося все-таки, хто ж не може вас забути? Хто не може вас забути? Покажіть, будь ласка. Хто не може вас забути? А все-таки цей, е, цей, цей е, лицар кубків. Лицар кубків. Ну, по-перше, лицар кубків, в якому ви, роз... ну, не знаю, ви чи не ви, з розбитим серцем людина, людина, яка, скоріше всього, думає про цю дорогу, або реально дала про себе знати людина. Оцей лицар, він, <laughs> давайте так, він дав про себе знати, або нагадав, або, ну, я не знаю, можливо, якась реально дорога була. Запитав про щось також, можливо, передав якісь привітики, але справа в тому, що тут людина, скоріше всього, має відчуття таке, що ви або разом, або ви для нього, або ви його, або, можливо, навіть питання ревнощів є якесь, але воно доволі всередині закрите, глибоке, але при тому тут з розбитим серцем, можливо, була ситуація через ревність якась, ну, як розбите серце, знову ж, або невирішене якесь питання може бути. Десятка, ого, ого, почекайте. Четвірка, п'ятірка, десятка, дев'ятка. Тут або у людини не відбулося матеріалізації його бажання, його любові. От, ну, давайте так, а то так, знаєте, матеріалізації його бажання, давайте я якось вам попро- простіше скажу. У нього було захоплення, у цього мужчини до вас було е, захоплення. Можливо, ще питання, що цей мужчина від вас, ну, зазвичай, дивіться, або молодший, або молодший. Тому що лицар у нас проходить більш, ну такий, знаєте, рухомий, більше в переважній більшості, так як зазвикло дивляться, це до тридцяти п'яти, максимум до сорока років. Але зараз е, Наскільки можна наблюдати, навіть ця грань почала вже доволі серйозно стиратися. Тобто, скоріше всього, вся інформаційна база відносно розгляду, вона почала вже міняти свої орієнтири. Досить, досить часто лицарі і пажі тепер показують інфантильність або не зовсім розкриті ситуації відносно якогось почуття або дії. Ну, якщо інфантильність, якщо пажі, це людина не доволі може бути в дорослому віці, але не сформована до кінця, не виросла. А е, лицарі – це як сама позиція до кінця нерозкритого положення. Справа в тому, що тут десятка, в десятку людина не дійшла. Може бути, що людина, ми ж дивимося про почуття все-таки, і тому я не можу говорити, хто не може вас забути, що це а, людина ваш родич. Хоча, можливо, ви в, яку, в якійсь мірі могли породичатися це як чоловік з дружиною, до прикладу. Але тут щось загублене. Загублене або про те, що була величезна ставка на з'єднання або на створення тієї ж родини. Але сама любов або саме почуття цієї кульмінації не отримало. Ну, по крайній мірі, на зараз показана е, трійка. Та й саме питання е, говорить про те, що хто не може вас забути. Ну, значить, значить, не зовсім, не зовсім приємна новина. Ну, от, е, було щось закрито, закрито якесь минуле. І не видно, не видно, воно, воно в закритті. Минуле тривожить цю людину, тривожить. Знову щось не відбулося. Ну, або, знаєте, як це аркан смерті, або поховано називається. Чи буде ця трансформація, чи ні, я б казала, раз людина вас не може забути, значить для людини це поки що також являється в деякій мірі або в тайні, або в ситуації самого руху, болючого руху, і цей рух, який людина хоче, ну, якби або звільнитися, або все-таки, ну, мах, мах таки проходить, хоче, хоче вирішити це питання, причому доволі для першого місця. Слухайте, хто не, хто не може вас забути? Ой, король Пентаклей до того всього. А, дивіться, людина з е, певним статусом або бажанням того, е, про що я вам вже вище сказала, щоби любов або почуття були оформлені в Матеріальну суть. Тобто, якщо це е, кохання, якщо у мене є такі е, почуття, або були такі почуття, я їх хочу відродити, або продовжити, або заякорити в сімейному статусі. Тут буде, скоріше всього, питання про сімейний статус. Також може бути, що це було, як я вам вже сказала, колись, е, ну, цей сімейний статус міг вже бути у вас, ну, якби разом. Хоча, бачите як, тут не йдеться про те, що ваш колишній. Я би так не говорила. Я би все-таки більшу, більші можливості тут відносно того, що це людина, яка хоче або хотіла створити з вами цей сімейний затишок, ну або родинний затишок. Якось так. Якось так. Я думаю, ви, ну, ви впізнали цю людину, королева, король і королева Пентаклей. Ну, бачите, проходить і дорогу людина, яка хоче відкрити свою дорогу, свої можливості відносно вас. Можливо, у нього на шляху хтось стоїть, можливо, тому що там вже висвічував король жезлів, але він тут буде боротися за своє перше місце. Він не поступиться, а він буде трансформувати саму позицію. Так, зараз це питання для нього, як це, під запретом, підзакрите ніби. Може, є якісь обмежувальні, обмежувальні положення. Ви розумієте, я не бачу тут як такої дуже, щоб відстань показували. А тут, е, тут скоріше може проходити гонор або реальна ситуація, коли ставилась десь крапка. І по цій крапці таке враження, що більше неможливо кудись рухатись. Але е, це можна сказати, що оцей мужчина, цей чоловік, він не е, ліг на спину, ножки вверх, і, або лапки, що лапки вверх скинув, і на тому все. А, скоріше всього, що ні, тому що він задумує, причому активні. Подивіться, яка тут активна чоловіча сила, просто активна. Щось він задумав. Ну і давайте подивимося, я знаю, напевно, далі, що він задумав. Цей, це відео, напевно, я сьогодні, розклад по цій темі вже відбувся. Якусь іншу тему я ще хотіла зробити, і ми зробимо. Я от думаю, сюди б, напевно, підійшов розклад, я, правда, його недавно робила, ну, можливо, ще зроблю зараз.
Думки, його думки, почуття та дії відносно вас. Ну, якщо, звісно, вирішить, вирішить <laughs> показати, власне, цю історію. Ну, дивіться, тут жезлів далі є, ух ти, якийсь хитрець тут такий, ого-го, хитрує, думає, планує, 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 планує. Планує повернутися, він вас явно не відпустив, явно не відпустив. А він подумає про, про те, в якому положенні ви знаходитесь, <laughs> чи ви все-таки насолоджуєтесь своєю самотністю, я отак скажу, а якщо ви насолоджуєтесь самотністю, він тут буде ламати всі стіни для того, щоб повернутися скоріше всього. Роздумує, тому що стан душевного неспокою не дає, неспокою, власне, розгубленості, не дає йому нормально спати. Він хоче щастя, він хоче відстояти свої власні е, інтереси і своє власне бажання для цієї двійки кубків. Ну все, я надіюсь, ви впізнали. <clears throat> В принципі, тут можна було би ще, скоріше всього, розглядати цього мужчину. Ну, він з пропозицією, ні, тут, тут явне іде питання повернення, повернення статусу. Все, він роздумує над цим, над майбутнім і так далі. А тут е, людина просто-напросто, ну, зовсім не збирається, зовсім не збирається. Є, дивіться, є тяж... Вас показали королевою жезлів і десятка жезлів. Однозначно, однозначно тут е, ситуація або людина про себе нагадала, або ви чітко знаєте, про кого йде мова. Отак я ще скажу. Ну от, така ситуація. Все, дякую вам і до нових зустрічей.